В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Нічий колодязь. В одному з районів приватної забудови Рівного виявили гідротехнічну споруду, до якої сходиться кілька труб і куди, схоже, збираються стоки з прилеглих будинків. Комунальники колодязь законсервували. Профілактика перед зимою. Рятувальники влаштували черговий рейд до будинків, де живуть люди з так званої групи ризику.
Гадаю, досягнемо нормального успіху, збережемо саме головне людське життя.
Зробили школу, зробіть і дитсадок. Під час відзначення річниці відкриття нового приміщення чотирнадцятої школи жителі Басівкута та педагоги згадали про існуючі проблеми.
Приблизно чотириста дітей, яким потрібен садочок, які проживають тут навкруги школи.
Рівне вперше прийняло урочисте відкриття міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика.
Потрібно працювати і потрібно дійсно розуміти, що говорити українською – це престижно.
Пінг-понг по-рівненськи. Хто найкраще у місті грає в настільний теніс, з'ясовували двадцять дві команди.
Грати за якусь команду – це завжди є якби перспективно, так само і дуже почесно.
В одному з районів приватної забудови Рівного виявили колодязь, до якого сходяться кілька труб і куди, схоже, збираються стоки з прилеглих будинків. Єдина проблема – у жодному плані цієї інженерної споруди немає. Тож прокуратура зобов'язала комунальників навести лад. Ті з допомогою Рівнеоблводоканалу відкачали воду і закупорили труби. В чому ж полягали порушення і чи знайшли винних, знає Оксана Жужельська.
Маловідома, але доволі щільно забудована двоповерховими хатинками вулиця Ботанічна в обласному центрі. Саме тут комунальники виявили несанкціоновані колодязі, які не стоять на жодному обліку.
В інженерну споруду врізається одразу кілька труб. За висновками фахівців, сюди стікаються не фекалії, а всього лише дощова вода. На підтвердження цієї версії вони вказують на інший кінець труби, що починається під одним з парканів.
Те, що ми бачимо, ми бачимо, що в сторону річки Устя є вихід е, труби, прокладена труба. В неї потрапляють е, скиди. Встановити ми їх не можемо, звідки вони йдуть. Труби лежать в напрямку від житлових будинків. Конкретно виявити, з якого будинку, немає можливості.
Справою зацікавилася прокуратура та доручила комунальникам з'ясувати все на місці. Ті заручилися підтримкою водоканалу, і до колодязя виїхала ціла комісія з правоохоронців, екологів та комунальників. Нагнали техніки і колодязь законсервували.
Труби, врізані в колодязь, перекрили спеціальними тампонами. Куди подінеться все те, що раніше сюди стікало, невідомо. Так само нез'ясованим залишилося і питання, хто і коли самовільно під'єднався до колодязя. Винних, як виявилося, шукати нікому. Представники прокуратури, екологічної інспекції та облводоканалу кивають одне на одного і коментувати ситуацію відмовляються навідріз. В управлінні Ж К Г лише зазначили, якщо власники стічних труб виявлять бажання законно їх розконсервувати, їм треба просто звернутися до комунальників. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
сто вісімдесят дві пожежі виникло з початку року в нашій області через нехтування елементарними правилами безпеки при експлуатації пічного опалення. У зв'язку із цим, а також зважаючи на початок холодів, співробітники Держтехногенбезпеки спільно з рятувальниками розпочали роз'яснювальну роботу в селах. Передовсім вони спілкуються з соціально незахищеними громадянами, котрі найчастіше і стають жертвами пожеж. У рейді побувала Тетяна Климчук.
Пенсіонерка Галина Журомська, жителька села Тучин Гощанського району, незважаючи на свій похилий вік, правил пожежної безпеки дотримується неухильно. Учасникам рейду вона не лише розповіла, а й продемонструвала, як користуватися опаленням.
Плитка виключена.
Так.
Тоді беру е, сірники, чи там е, свічка, чи щось є.
Так. Так, так, так.
Беру і то запалюю. О, і нажимаю.
О, правильно, першочергово підпалюєте сірник, потім вмикаєте газ.
Да.
Хоча більшість будинків в Тучині опалюються газом, все ж є господарства, де віддають перевагу пічному опаленню. Тому співробітники Держтехногенбезпеки в першу чергу відвідували саме такі помешкання. Мета таких візитів – огляд готовності помешкань до опалювального сезону та нагадування громадянам про вимоги пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Найчастіше пожежі трапляються там, де люди нехтують правилами безпеки. Передусім це стосується громадян соціально незахищених верств.
Саме серед соціально незахищених верств населення, от, це одиноких, престарілих, інвалідів, от, ця робота повинна проводитися максимально, максимально в великому обсязі, тому що ці громадяни потребують найбільше, щоб їх інформували.
Гадаю, досягнемо нормального успіху, збережемо е, саме головне людське життя, от, і відповідно людське майно і людські домівки.
Опалювальний сезон тільки розпочинається, тому профілактична робота з тими, хто належить до так званої групи ризику, триватиме в області й надалі. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
У Рівному з'явиться ще один храм. На місці його будівництва по вулиці Буковинській під час святкового богослужіння у фундамент заклали спеціальну металеву капсулу. Всередину цієї капсули священники вклали грамоту та записки. На них вказано, за якого патріарха, митрополита та керуючого єпархію розпочалось будівництво і хто на той час був настоятелем храму. Крім того, туди вмістили й сотні імен усіх причетних до будівництва, в тому числі й жертводавців. Усі папери заламінували, щоб вони навіть у капсулі могли проіснувати не одне століття. Такий обряд, кажуть священники, для того, аби нащадки знали, хто колись церкву будував і за кого потрібно молитись. Окрім паперів з іменами, до капсули помістили й частинку мощі священномученика Володимира. Це, за словами духовенства, робить місце зведення храму святим.
Нижній храм це буде названо в честь преподобної Матрони, дуже вже в теперішній час почитаємо святої, тому що до неї дуже в теперішній час дуже багато приходять з молитвами, яка допомагає під час тяжких хвороб, особливо хвороб, які зв'язані з зором. І верхній храм в честь наших князів, синів князя Владимира, благовірних князів страстотерців Бориса і Глеба. Це наші святі, які дійсно на нашій землі постраждали за Христа, за віру. Це тільки початок, це тільки фундамент великого храму. Звичайно, що буде потихеньку воно будуватися.
Березне та Квасилів відзначили у столиці в рамках всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку». Перехідні кубки та диплом вручив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк. На всеукраїнському рівні представники Рівненщини змагалися із сімдесяти одним населеним пунктом із різних регіонів. Перемогу міста та селища виборювали у шести категоріях, залежно від кількості мешканців. Експерти визначали, в якому стані в районах і містах пам'ятки архітектури, дороги, зовнішнє освітлення, парки та зелені насадження, спортивні майданчики. Таким чином, Березне стало переможцем у номінації «Місто найкращого благоустрою» з населенням до п'ятдесяти тисяч мешканців, а Квасилів у номінації «Селище найкращого благоустрою» став другим. Не вистачає дитсадка. Саме така проблема постала перед жителями Рівненського району Басів Кут. На думку фахівців, вирішити проблему можна, відкривши дошкільний заклад на базі нової чотирнадцятої школи. Ціна питання – п'ять мільйонів гривень. Про це і не лише говорили басівкутці, відзначаючи річницю переселення їхньої школи зі старого тісного приміщення у нове просторе.
У чотирнадцятій рівненській школі кожен клас має власне гасло. Ось ці дев'ятикласники намагаються прокричати своє голосніше за усіх. У школярів нині свято. Рік тому вони переселилися до нового приміщення. Першу річницю у новій будівлі вони відзначають шестикілометровою урочистою ходою по рідному Басівкуту. Діти пригадують, раніше умови для навчання були не надто привабливими.
Там якби і туалет був на вулиці, було дітям незручно. І холодно було, їдальня була маленька. А порівняно з цією школою тут е, їдальня велика, актовий зал є, що не було в тій школі. Великий-великий спортзал теж в школі, в приміщенні школи.
Як результат, протягом року кількість учнів у школі зросла зі ста сімдесяти до двох з половиною сотень. Щодо збудованої сто дев'ять років тому старої будівлі, то її освітяни хочуть віддати військовим для облаштування призовної дільниці. Наразі це приміщення простоює. Тим часом основним завданням на найближче майбутнє директор школи вважає створення при закладі дитсадка.
Досліджуючи цей мікрорайон, ми проводимо такі дослідження, кожна школа проводить їх.
Е, Приблизно чотириста дітей, яким потрібен садочок, які проживають тут навкруги школи. Тому, безперечно, якби цей садочок відкрився, це б вирішив проблему тих батьків і тих дітей.
Будувати окреме крило для дошкільнят розпочали вже давно. Поряд мали облаштувати дитмайданчик та оранжерею. Одначе на закінчення робіт грошей місту не вистачило. Будівельники вже поставили вікна та провели електрику. Аби здати крило, лишилося доштукатурити стіни, завершити систему опалення та покласти плитку. Необхідні на це п'ять мільйонів гривень, каже керівництво школи, влада міста пообіцяла передбачити у бюджеті Рівного на дві тисячі тринадцятий рік. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Відтепер медики Рівненської міської дитячої лікарні запозичуватимуть досвід у польських колег. До Рівного з партнерським візитом завітала делегація з міста Радом. Розвивати стосунки планують на рівні телемедицини, обміну спеціалістами, а також у сфері навчання. За словами головного лікаря Рівненської міської дитячої лікарні Миколи Надійка, поки що це суто партнерські стосунки, проте угода про співпрацю вже готується.
Поїдуть наші лікарі до Польщі, будуть дивитися, як працює їхня лікарня. Їхня лікарня на даний час побудована за кошти Європейського Союзу. І вона, як називають її лікарнею двадцять першого століття. Думаю, що нам буде що там побачити і буде що повчитися.
Współpraca może się odbywać na odbywaniu staży kolegów początkujących lekarzy u nas, jak również możemy przeprowadzić na zasadzie teleaudio.
Співпраця, перш за все, буде у сфері методичної допомоги, у сфері навчання, а також відбуватиметься обмін спеціалістами. Ці стосунки будуть корисними як для нас, так і для рівненських медиків.
Урочисте відкриття міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика вперше за багаторічну історію відбулося у Рівному. Цей конкурс канадський меценат започаткував у дві тисячі першому році. За цей період школярі та студенти Рівненщини два десятки разів ставали його переможцями. На цьогорічній урочистій церемонії відкриття побувала Галина Баранчук.
Ольга Михайлова нині вже вчителює, а у дві тисячі четвертому році, навчаючись у восьмій рівненській школі, виборола друге місце у фінальному етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Каже, здобула тоді неоціненний досвід.
Потрібно працювати і потрібно дійсно розуміти, що говорити українською – це престижно. Після кожного конкурсу постійно їдеш додому і говориш собі: все, я буду говорити чистою, гарною українською мовою. Дійсно, говорити українською – це круто.
Як зауважує її колишня вчителька Ірина Чируха, Ольга вже з п'ятого класу привернула до себе увагу. Вона із захопленням ділилась враженнями про народні традиції, яких дотримувалась на Івано-Франківщині, де проживала її рідня. Вже тоді досвідчений педагог зрозуміла, що для дівчинки рідна мова значить багато.
Завжди казала про те, що от так на Івано-Франківщині відзначаються народні свята, отак ми співаємо, отак ми зустрічаємо Різдво, отак ми святкуємо Великдень. Я побачила, що для цієї дитини мова не просто слова, Мова – це життя.
Загалом сімнадцять учнів та студентів Рівненщини у різні часи ставали переможцями конкурсу. Це один з найкращих показників в Україні. Саме тому цьогоріч урочисту церемонію відкриття конкурсу було віддано саме нашій області.
Розмова про те, щоб провести цей конкурс саме в Рівному в цьому році, відбулася в Пересопниці під час відкриття цього культурно-археологічного комплексу. І, скажімо, організатори конкурсу, які побачили наші можливості і побачили наше бажання розвивати українську культуру, українську мову.
На відкриття до Рівного приїхали представники Ліги меценатів та Інституту літератури імені Тараса Шевченка. За словами гостей, конкурсові пророкували коротке життя, але він є і буде, залучаючи з кожним роком все нових учасників.
На конкурс у Києві переможцями із сходу України, з півдня України, з Автономної Республіки Крим, які чудово володіють українською мовою, пишуть прекрасні твори про українських письменників, про українську літературу, про історію України.
Незважаючи на всі перипетії, які відбувалися в Україні з конкурсу нашим, скільки нам ставили, кажуть, палки в колеса, але ми перемогли, і наш тринадцятий конкурс відбувається. Ніякі сили не зупинять наш конкурс.
Отож, тринадцятий конкурс знавців української мови стартував. Відбуватиметься він у чотири етапи, починаючи від шкільного і закінчуючи всеукраїнським. Хто стане переможцем у різних вікових групах, стане відомо на початку наступного року. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівень грамотності рівненських школярів достатньо високий, запевняють освітяни. Проте бажання самовдосконалюватися потрібно постійно підтримувати. Вчителі однієї з рівненських шкіл це добре розуміють, тому до Дня української писемності та мови провели вже традиційну акцію «Спіймай помилку». Подробиці у нашому сюжеті.
Акція, метою якої є привернути увагу школярів до проблем грамотності, вже втретє проходить у стінах восьмої загальноосвітньої школи. Щоб зацікавити учнів, потрібно шукати нові підходи до їх навчання, каже вчитель української мови Світлана Стасюк. Саме під її керівництвом діти здійснили лінгвістичний рейд вулицями міста.
Ми всі дійсно шукали написи і шукали помилки в написах по місту, на нашому мікрорайоні. Є багато однотипних помилок, коли власні назви не пишуться в лапках, це є скрізь. І на вивісках магазинів, на бікбордах, оголошеннях. Але, звичайно, найбільше це такі більш приватні оголошення, це В маршрутних таксі, на ринках.
До акції долучилися учні п'ятих та дев'ятих класів. Рейд проводили у центрі міста та мікрорайоні Ювілейний, де діти сфотографували близько сорока вивісок з граматичними погрішностями. Для цього школярам знадобилося менше двох годин. Наступного року, кажуть, намагатимуться охопити усе місто.
Ось я знайшла в цьому слові тут найближ, не найближчий, а найближчий. Просто поставити букву Ж.
Угу.
А ось у цьому тут білети на потяги та автобуси, а треба поставити квитки на потяги та автобуси.
Дев'ятикласники, які вже третій рік поспіль відслідковують граматичні ляпи на вулицях Рівного, запевняють, що кількість неправильно написаних слів на зовнішній рекламі залишається стабільною.
Взагалі це соромно, що е, діти помічають помилки вже дорослих е, людей, які за три роки нічого не змінилося. Ні покращилося, ні погіршилося.
Своїм прикладом учні намагалися стимулювати однолітків вчитися грамоти незалежно від майбутньої професії.
І я собі зробила такий висновок, що коли я виросту, я буду грамотною людиною, бо якщо не бути грамотною людиною, то просто всі будуть насміхатися і будуть думати, що я безкультурна.
Фотографії, зроблені учнями восьмої школи, можна буде переглянути на виставці, присвяченій Дню української писемності та мови, що проходитиме в обласному музично-драматичному театрі. Тетяна Іващук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Чемпіонат Рівного з настільного тенісу став десятим видом міської спартакіади. Участь у ньому взяло двадцять два колективи, які представляли підприємства, організації та навчальні заклади. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс.
Вперше замість водника він гратиме за обленерго. Протягом цього року Олександр Будніков закінчив НУВГП та влаштувався на роботу енергетиком. Підприємство скористалося нагодою та запропонувало спортсмену збірної області з настільного тенісу виступити на загальноміському чемпіонаті.
Грати за якусь команду – це завжди є якби перспективно, так само і дуже почесно. Зараз якби за інститут грав, це було дуже приємно, була сильна команда. В цьому році, так скажемо, я підсилив команду нашого Рівнеобленерго. Ну і будемо боротися за перші місця, старатися.
Олександр розповідає, минулоріч його нинішня команда була лише п'ятою. Чемпіон же у Рівному кілька років незмінний – команда МЕГУ. У закладі кажуть, це не випадково, адже їхній ректор – великий фанат тенісу, щоправда, великого.
Наш ректор Анатолій Степанович дуже любитель великого тенісу. Сам грав в теніс, виступав на Кубі. Президент Куби вручив йому ракетку на, на перший сі.
Цьогоріч поєдинки між представниками вузів та трудових колективів відбувалися у спорткомплексі МЕГУ, а тенісисти з коледжів грали в автотранспортному технікумі. Місцями проведення чемпіонату організатори задоволені.
Автотранспортный предоставил самые лучшие условия. Во-первых, шесть столов, свободный зал, э, убранный, зал э, Ну, вместил всех, сто человек всех вместил, болельщиков, все. И это очень, я считаю, что это вот последний год самое лучшее участие. Ну и здесь, конечно, здесь светло, тепло, чисто, аккуратно.
Загалом участь у чемпіонаті Рівного взяло двадцять дві команди. За результатами кількаденної боротьби перемогу серед вузів та трудових колективів здобув університет водного господарства, а серед коледжів – технічний коледж. Настільний теніс став десятим етапом загальноміської спартакіади. тринадцятого листопада відбудеться чемпіонат з армспорту, а завершиться спартакіада баскетбольними змаганнями вже навесні. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області цього дня. Гарного завершення робочого тижня, хороших вихідних, гарного настрою. Нехай щастить. До побачення.